Доброго дня, журі та учасники Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді "Дотик природи". Я Шевченко Олена, вихованка гуртка "Юний хімік" комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Любашівської селищної ради Одеської області. До вашої уваги дослідницький проект "Манікюр та його особливості". Об'єкт дослідження – косметичний обробіток нігтів на руках. Предмет дослідження – особливості використання гель-лаків. Мета дослідження – обґрунтувати екологічну безпечність гель-лаків, особливості складу і правила застосування та підбір інструментів для манікюру. Завдання дослідження: аналіз літератури та інтернет джерел, провести анкетування, проаналізувати вікові категорії дівчат, які використовують гель-лак, обґрунтувати наслідки, спричинені використанням гель-лаків, що містять токсичні хімічні компоненти. Методи дослідження: теоретичні – аналіз літератури і інтернет джерел, емпіричні – анкетування, експеримент, статистична обробка, презентація дослідження. Строки проведення дослідження: вересень двадцятого року, вересень двадцять другого року. Для дослідження я сама склала анкету і провела анкетування. Аналіз анкети. Анкетуванням охоплено двадцять дітей. Вік опитуваних тринадцять-шістнадцять років. Скільки років вперше спробували зробити манікюр? Найменший вік десять років. Що таке манікюр і для чого він призначений? чотири відсотки обізнані. Дослідження підтверджують, що робити манікюр починають в більш ранньому віці. Що таке манікюр і для чого він призначений? Манікюр – косметичний обробіток нігтів і пальців на руках. Інакше кажучи, догляд. Тобто означає гігієнічний обробіток, щоб запобігти хворобам, пов'язаним зі шкірою рук і нігтів, і надати рукам, а відповідно і нігтям, красивого і доглянутого вигляду. Інструменти для манікюру: пінцети, пилочки, різні ножниці, кусачки, лопаточки для кутикули, щіточки, ультрафіолетова лампа, фрезер та різні фрези. Гелева система. Факти про гелеве нарощування нігтів. Особлива методика нарощування нігтів на основі гелю зберігає натуральну нігтєву пластину і не дратує навколо нігтєву шкіру. Гелі роблять, роблять природні нігті рівнішими і здоровішими, а ультрафіолетова лампа вбиває грибок та інші хвороботворні мікроорганізми, які так люблять розмножитись на нігтях. Гель-лаки. Факти про гель-лаки. При Прекрасно підходить для нігтів, що ламаються. Він робить їх набагато міцніше і еластичніше. Найтонший шар гель-лаку не обтяжує нігтєві пластини. Простота та швидкість видалення, зняття матеріалу з нігтєвої пластини. Чим шкідливий манікюр з гель-лаком для здоров'я? Наскільки шкідливий лак, залежить від його складу. Засіб у будь-якому випадку містить при собі токсичні хімічні компоненти. Різниця полягає лише в пропорціях. У складі барвника становлять небезпеку. Формальдегід, який здатний приводити до дерматитів, хімічних опіків і збоїв серцевого ритму. Толуол, що викликає нудоту, слабкість і запаморочення. Дибутилфталат. Небезпека цього ароматизатора в тому, що він здатний привести до розвитку ендокринних порушень. Щоб знизити збиток від шкідливих речовин в гель-лаках, рекомендується вибирати склади від відомих європейських брендів. Вони приділяють велику увагу екологічності продукції косметики. Порівняння гель-лаків за власним досвідом. Бачимо з діаграми, що більше переваги я надаю молекулі двадцять п'ять відсотків і Мілано двадцять відсотків. Чому? Гель-лак молекула має стійкий блиск, щільну консистенцію, не тямніє і не змінює свій колір протягом всього терміну носіння. Забезпечує чудовий зовнішній вигляд манікюру. Переваги гель-лаку Мілано. Швидко твердне, що зменшує ризик змащування, не обтяжує нігті, оскільки наноситься досить тонким шаром. Підходить для крихких нігтів, робить їх міцнішими та еластичнішими, не викликає алергічних реакцій. Основні висновки щодо збереження манікюру на тривалий час. Пам'ятка для клієнта. Перед манікюром за, за одну добу не використовувати олію для кутикули. В день манікюра не використовувати креми для рук. Не обрізати кутикулу мінімум за п'ять днів до манікюру. Не підпилювати самостійно довжину нігтів, рук, ніг. Для надання форми нігтів краще довіритися майстру. Після манікюру першу добу не відвідувати сауни, басейни. Всі побутові роботи виконувати тільки в рукавичках, прибирання, чищення агресивними хім... речовинами. Чистка барвників, грибів, ягод виконується тільки в рукавичках. Не використовувати нігті як знаряддя праці, нігті, нігті не викрутка. Не відривати гель-лак. Після подібної процедури можна пошкодити свою нігтєву пластину. Практичне значення. Дівчатам до шістнадцяти років не використовувати гель-лаки, так як неякісний матеріал може містити шкідливі, шкідливі речовини. Приділяти увагу на склад усіх токсичних речовин в гель-лаках, дотримуватися технології нанесення гель-лаків, щоб не завдати шкоди нігтєвій пластинці. Інтернет джерела. Всі фото зроблені особисто. Дякую за увагу.